Вітаю, в ефірі програма «Фабрика ідей». Сьогодні говоримо про концепцію глобального міста і чи можна якесь місто з України назвати таким. Гість нашої студії – міжнародник, економіст Тарас Данько. Вітаю вас, пане Тарасе, в нашій студії.
Доброго дня, доброго дня.
Скажіть все ж таки, що таке глобальне місто?
Глобальне місто – це сучасна концепція. Вона з'явилася недавно. <clears throat> І глобальне місто – це місто, яке відіграє значну роль в глобальній економіці.
Це які можна міста відразу? У мене Нью-Йорк, Лондон.
Ну, вони зразу відомі: Нью-Йорк, Париж, Лондон, Гонконг.
Угу.
Фактично це міста, де в першу чергу перебувають штаб-квартири мультинаціональних корпорацій. В цих мультинаціональних корпораціях потребують дуже потужних послуг сервісного центру, сектору навколо цих корпорацій. І оцей якраз сервісний сектор, такий як там креативні галузі, дослідницькі і таке інше компанії, вони поєднуються між собою, мережуються в усьому світі з подібними містами, з подібними глобальними центрами для того, щоб обслуговувати ці мультинаціональні корпорації. Тому, в принципі, вже існує останніх 6 років рейтинг глобальних міст. Українських міст там нема, там взагалі нема міст Східної Європи.
Взагалі?
Такі міста, як Варшава, Прага, Братислава, їх там нема.
Москва.
Москва є, Стамбул є, Санкт-Петербургу нема. З таких міст, як Харків, тобто великі міста більше мільйону, тобто 1,5 мільйона, там Гамбург, там Барселона, там Мюнхен, там Мілан. Фактично Мілан вже місто, яке менше є, ніж Харків, але воно є ближче до того, щоб бути глобальним містом.
А все ж таки, ось глобальність міста, чи впливає кількість населення, масштабність за територією міста?
Ну, це фактично трошки навпаки. Тобто, якщо в місті велике населення, то подальший розвиток міста можливий лише зараз через перетворення його в глобальне місто. І от в Україні останні роки почали говорити про те, що такі центри, як Київ, Харків, Дніпропетровськ, Одеса, Львів, можливо, це ті міста, які так чи інакше повинні ставати глобальними гравцями. Розміру національного навіть для деяких з них просто європейського розміру стає недостатньо. Що таке глобальне місто? Це місто, в якому здійснюються глобальні проекти. Все просто.
Ну, ось дивіться, якщо згадувати так минуле і Харків, то ми знаємо, що тут глобальні проекти здійснювалися так, у контексті там Радянського Союзу сьогодні.
Глобальні проекти здійснювалися в контексті Радянського Союзу, але до цього до 2014 року в Харкові діяло 17, історики кажуть, до 17 консульств зарубіжних країн. Це означає, що Харків розглядався як гравець цими країнами. Це була Франція, Бельгія, Німеччина, Австрія, наприклад.
Тобто ось такі
Ознаки.
ознаки, наявність таких організацій, як консульства, вони говорять про те, що тут місто цікаве для міжнародних.
Так. Так. Для міжнародних партнерів. І тоді, ми знаємо, в Харкові були потужні міжнародні інвестиції, діяли міжнародні компанії, наприклад, були філії тих потужних концернів, які зараз ми знаємо, там та ж сама компанія Siemens і таке інше. А після революції, звичайно, був такий глобальний проєкт, наприклад, як розщеплення атома, це теж Харків. І фактично це означає, що Харків і в 19 столітті вже почав перетворюватись на глобальне місто, ну, в тому розумінні 19 століття.
Університет, так, один з небагатьох.
Університет, а університет – це теж ознака, тоді це було теж глобальне місто. Університет створений за сприяння Гьоте, який запросив 20 німецьких професорів, потім ще приїхало 10 французьких професорів, які викладали тут в Харкові для всього, мабуть, півдня тоді Російської імперії.
Останнім часом, наскільки я знаю, консульство з'являється. Це говорить про щось?
Так. Це говорить про те, що інтерес до Харкова відроджується. Є розуміння в самому місті, що треба рухатись саме в цьому напрямку. Тобто місто повинно ставати глобальним хабом. Тобто, якщо в Харкові є театри чи музеї, то це повинні бути глобальні чи європейського масштабу речі. Люди повинні не тільки...
Ну, якщо це опера, це не тільки, власне, для задоволення потреб харків'ян і міст.
Так. Так. Це повинна бути такою опера, щоб люди приїжджали на прем'єри з різних, там, з Відня, з Риму, приїжджали подивитися якусь прем'єру в Харкові, тому що це повинно бути настільки щось інноваційне, проривне, що ви розумієте, що не можна пропускати такі речі.
Більш детально про наші об'єкти у Харкові, які потенційно є так, щоб Харків став глобальним, поговоримо за декілька хвилин. А зараз я пропоную почути думку громади, яким вони бачать місто Харків.
Да нет, ну это же миллионный город. Это же первая столица. Какая же это может быть провинция?
Думаю, да.
А что вы имеете под словом провинция? Развивающие и погибающие благодаря целенаправленной политике больших бизнесменов. Ни один завод практически не работает в городе Харьков.
Я думаю, что нет. Мое впечатление, что он просто находится в стадии каких-то решений, которые, соответственно, как бы о себе и скажут, что такое наш город сегодня.
Украина — это провинция или нет? У нас очень крутой потенциал, но он очень не реализован.
Харьков – это первая столица. Я вообще против того, чтобы делили на провинции Столичные какие-то регионы.
Как это провинция? Смотрите, как у нас хорошо. Конечно, это центр, надо сделать столицу в Харькове.
Нет, город Харьков хороший. Он главное, что очень много учебных заведений.
Здесь же было очень много чем хвалиться раньше. Ну, вузы у нас есть, но, наверное, образование не составит конкуренцию.
Ну, все же в голове у людей, правильно? То есть, если человек считает, что это глубокая провинция, то для него это, пожалуй, будет глубокая провинция.
Честно, еще на этот вопрос не знаю ответа. Чем он может прославиться?
Нашей площадью. <laughs> Только и все.
Сделать территорию мира.
Нашими людьми, нашими способностями. Украинский народ очень способный, а харьковчане всегда были очень способные люди. Все, без исключения.
Мы можем состояться как IT-сектор и плюс культура.
Ну, это научный центр. Это место, где был расщеплен атом.
Площадью. Самая большая. Можно что-нибудь сделать, конечно, там с разрухой как-то облагородить, а так нормально.
Повертаємося до нашої студії і далі говоримо про глобальне місто і конкретно про Харків. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, якщо говорити про наші об'єкти організації, що у Харкові є потенційним?
Не тільки потенційним в Харкові і в області, припустимо, той самий <clears throat> український радіотелескоп. Це об'єкт унікальний, його в світі не існує. Припустимо, в Харківському політехнічному інституті діє НІПКІ «Молнія», теж ті люди, які знають, це унікальний об'єкт, такого подібного в світі не існують.
Але розіграти, скористатися цим, як можна, з кого починати? Це люди, це, я так розумію, глобальне мислення, уявити себе вже поза межами країни.
Так. Тільки Так. Тобто, фактично, кожен, хто планує свій розвиток в місті Харкова, повинен зосереджуватись на тому, як потенціал міста спрямувати в напрямку здійснення міжнародних, всесвітніх якихось заходів, проєктів. Тобто, фактично, у нас є чудовий аеропорт. Припустимо, у нас є чудові ті самі інфраструктура готелей. В усьому світі, якщо є такі готелі, то там на цій базі проводяться якісь міжнародні симпозіуми, заходи і таке інше, які обговорюють знову ж таки питання, які стосуються всього людства.
Це мається на увазі економічні, культурні якісь то напрямки, так і заходи, і проекти.
Так, крім цього, це фактично високотехнологічні проекти, тому що
Ну, Харків – місто науки, тобто нам є що тут пропонувати.
знову ж таки, велика кількість населення в такому випадку є ще і такою базою для того, що тут можна В будь-якому випадку відпрацьовувати на великому вже масштабі певні речі, які потім масштабувати знову ж таки у світ. Фактично Харків в даному випадку може запропонувати як модель стати певним ліфтом від проєктів національних, регіональних, які здійснюються в Україні, які можуть бути допрацьовані, обіграні далі в Харкові, і далі вихід на більш високий рівень світовий. І це, знову ж таки, не тільки Європа, але і Далекий Схід, Центральна Азія. Тобто на сьогодні ми розуміємо, що вибудовуються прямі транспортні шляхи, комунікаційні шляхи між Сходом та Європою. І тут роль Харкова насправді може бути унікальною.
Тарасе, а що потрібно робити? Тобто ось все це описано досить перспективно, але перші кроки, як це?
Тут перші кроки – це, мабуть, досягнути розуміння основних гравців. Тобто, з одного боку, ті люди, які в Харкові вже є оцими учасниками організацій чи там проєктів, які повинні бути глобальними за визначенням, ті самі навчальні заклади, ті самі, знову ж таки, ми зараз сказали, унікальні наші заводи, вони так само повинні все-таки мати оцю глобальну амбіцію. Вони і мають цю глобальну амбіцію, але вони недостатньо, можливо, активні в просуванні, а ми недостатньо, знову ж таки, активні в просуванні цього розуміння, що значить бути потужним машинобудівним підприємством, яке повинно відігравати відповідну роль у світі, не тільки там в своєму регіоні чи...
Чи має бути це якийсь то комітет? Чи хто має це перший крок робити?
Я думаю, що це в першу чергу соціалізація, тобто багато різних заходів. Тобто кожна людина, яка розуміє, усвідомлює, що це йому підходить, це його розмір, Харків як глобальне місто, припустимо, це його, він мусить ініціювати відповідні проекти, шукати від людей, які хочуть приймати в цьому участь. Другий момент – це міжнародна спільнота. Взагалі Харків не позиціонований у світі, його мало знають, його мало розуміють. Потрібні заходи із залучення із міжнародної спільноти до розуміння потенціалу Харкова.
Таких міст, як Харків, багато, так, щоб було там скопичення вишів, промисловості.
В Європі небагато. В Європі небагато. Тобто, фактично, ми входимо в двадцятку найбільших міст Європи, з цієї двадцятки 13 є столицями, гравцем.
Якщо говорити про інші міста
Інші міста України?
України.
Звичайно, в Україні знову ж таки є міста, такі як Одеса, Дніпропетровськ, які входять до 33 найбільших міст Європи, тобто вони трошки менше, ніж Харків, але теж це великі центри. І, мабуть, повинна бути певна, знову ж таки, мережування між цими містами І я думаю, у них так само є оцей вимога перетворюватись на глобальні центри. І інші міста, я думаю, повинні дивитися на Харків і фактично очікувати від нього, вимагати від нього ставати оцим одним з теж провідником їхнього інтересу у світі. Тобто є, звичайно, міждержавні стосунки, це Київ, це надзвичайно потужний центр, який повинен відігравати все більшу і більшу роль в Європі і світі, в першу чергу як столиця сильної регіональної держави Україна на сьогоднішній момент. Але лише через Київ діяти є занадто складно, особливо в світі, де працюють зараз горизонтальні зв'язки, де дуже важливо, хто тебе рекомендує. І тому, звичайно, Харків повинен відігравати таку роль, щоб допомагати не тільки щоб Київ це робив, але і Харків, інші міста, допомагати регіонам України так само знаходити своїх партнерів, клієнтів, друзів у світі, інвесторів через наші потужності і можливості.
Так, якщо говорити, чому Харків все ж таки, мається на увазі, чому, наприклад, буде дивитися нас Дніпропетровська? Чому Дніпропетровськ не може бути тим ліфтом, який буде піднімати нагору ось ці проекти, ідеї з різних регіонів України?
Харків все одно це найбільше, друге за розмірами місто України, і знову ж таки це одне з найбільших міст Європи, одне з найбільших міст Європи.
І, в принципі, тут є...
Тут, відповідно, є всі ті засади, які відповідають цьому масштабу. Всі сучасні моменти пов'язані із креативними галузями, з високотехнологічними галузями. До високотехнологічних ми відносимо медицину, наприклад, біотехнології.
Тобто є всі інструменти, не потрібно створювати щось нове для того, щоб реалізувати будь-який проєкт у будь-якій галузі, так?
Потрібно створювати нове. Це взагалі, це очевидно. Тут легше створювати нове. Тут більше шансів, що воно приживеться.
Якщо враховувати, що ми все ж таки прифронтове місто, чи потрібно це відкладати на завтра, коли закінчиться війна?
Процес цей поступовий, тому що в першу чергу взагалі війни починаються через безпорядок в голові, і вони закінчуються, коли приходить розуміння, куди та хто може розвиватися. Тому для Харкова, як такого міста, в першу чергу, це осмислення його майбутнього і, відповідно, осмислення цього майбутнього міжнародними партнерами. І я думаю, що світ сучасний, він є такий, що всі глобальні гравці, вони розуміють, що якщо в Харкові буде ця можливість рухатись вперед в вигідне для всіх, цікаве для всіх майбутнє, то питання фронту, воно відійде, ну просто воно буде зняте.
Ну, інвестор просто, мені здається, боїться сюди приходити.
З інвестором треба зараз розмовляти в будь-якому, тому що інвестор все одно приймає довгі рішення кілька років.
Угу. Тобто мається на увазі, що тут потрібно не тільки глобальне мислення, а також стратегічно включити мислення.
І, звичайно, зараз все одно треба робити всі ті речі на майбутнє.
І якщо говорити про те, чи є вибір, власне, у таких міст, як Харків, якщо не включати ось цей рушій вперед до створення глобальності у місті.
То тоді всі інші глобальні міста просто будуть викачувати потенціал, і Харків зменшиться, він буде перетворюватись на просте регіональне місто.
Глобалізація ринку, так? Для таких міст, як Харків, це виклик. Або-або, третього не дано, так?
Або, так само. Мабуть, інша сторона, що Харків є віддалений від Європейського Союзу, а ну, дистанційно порівняно з тим же Львовом. Але знову ж таки, глобальність в значній мірі полягає і у відповідальності. Тому що глобальні міста, наприклад, світу, зараз підіймають питання захисту навколишнього середовища. Це не тільки добре, але це, якщо ти неправильно тут робиш, то це загроза
Змінити, я так зрозуміла, просто змінити, починаючи з кожного, хто якось так планує себе розвивати в економічному, культурному прошарку, то потрібно змінити з егоїстичної позиції, ось я є, а я є у якомусь вже масштабі.
так, екологічна і таке. Так. Тобто ми дивимося, буквально змінюється, якщо парадигма, ми говоримо про Харків як про місто, яке найдальше від Європи, чи навпаки, як форпост Європи. Якщо це форпост Європи, то це зразу цікаво.
Угу. Угу. Дякую, Тарасе.
Прошу.
Дякую. А ми продовжуємо і далі дивимося про глобальні ідеї від харків'ян. Телебачення 3D пропонують впровадити на харківській телестудії група розробників з Харкова. Пару років тому їх зібрала докупи спільна ідея створити телебачення нового формату. Сьогодні вони демонструють свою розробку, вона на завершальній стадії. Ентузіасти говорять, що для моделі телебачення у 3D форматі вони використали принцип зорової системи людини.
В природе надо более смотреть вокруг себя, и все это можно найти. Вот мы посмотрели на животное, на человека и увидели, что совершенство, и решили, как все на самом деле.
Что это технология обработки зрительной информации. Это чисто, ну, условно говоря, математические модели обработки. Когда мы, так сказать, наблюдаем, наша зрительная система, она же сама обрабатывает расстояние, обрабатывает объем и так далее. Вот фактически эта система обрабатывает путем снятия этой картинки, изменения ее, идет обработка, в общем-то, так сказать, объема и так далее.
Для роботи трьохмірного телебачення потрібні відеокамери та програмне забезпечення. Ось так буде створюватися реальність у ящику.
Розумний ліхтар розробили в університеті радіоелектроніки. Він відчуває наближення людей та реагує на зміну дня і ночі.
Эта система является полностью автономной и автоматической, экологически чистая. Во время работы не производит никаких шумов, вибраций, не происходит мерцаний. Для него не требуется проведение каких-нибудь проводов или еще, поэтому его можно устанавливать в местах, на любом рельефе.
Він не тільки автономний, а й здатен заощаджувати власну енергію.
Если нет движущихся объектов, то снижается мощность свечения данного фонаря до 25-30%.
Головне джерело живлення – сонячна батарея.
Мы делаем, конечно, аккумулятор с запасом, чтобы он мог работать как минимум беспрерывно 30 часов, допустим, если там будет сегодня полностью пасмурная погода, то на своей как бы зарядке аккумулятора он может работать и без подзарядки от солнечного света.
Винахідник з Київщини Юрій зібрав трицикл власноруч. Основа – звичайний мопед, зовні вкритий кабіною. Власне, сам секрет полягає у підвісці, яка дозволяє трициклу виконувати усілякі маневри без допомоги ніг.
Подвеска была испробована, она работала. Мопед наклонялся в поворотах при движении, при остановке фиксировался, не нужно было опускать ноги на землю. Позволяет, когда он стоит, амортизировать его, и когда он наклоняется в поворотах, точно так же амортизировать. То есть он не теряет амортизации ни в наклонах, ни в фиксации.
Підвіска дозволяє виконувати складні маневри при їзді, наприклад, не скидаючи швидкість, виконувати розвороти без ризику аварії. А далі ми продовжуємо, говоримо про миротворчі ідеї. Дізнаєтеся про україно-польський конфлікт та волинську трагедію. Дивіться. Україно-польський конфлікт. На цю фразу на Західній Україні пересічні люди відповідають питанням. Досліджуємо Луцьк.
Ви маєте на увазі яку волинську трагедію?
Історія свідчить, складних періодів у стосунках між двома країнами було багато. Одна з таких – волинська трагедія. У Польщі її називають Волинською різнею.
Це є наша історія, і в нашій історії було так дуже багато такого і такого, і хорошого, і нехорошого. І це, розумієте, не треба спотворювати історію, а треба, врешті-решт, мати справжню свою історію. Так само і, я думаю, кожен народ має якісь такі Таємничі історії свої, які не дуже їм, вони не дуже виглядають привабливо, і тому ну, не хочеться про них говорити. Тут конфлікт пам'яті йде, розумієте, конфлікт історії. Як конфлікту такого суспільного зараз немає його. Це історичний факт.
Давні конфлікти з сучасників майже ніхто не пам'ятає.
У мене на факультеті, я маркетолог, так? То думаю, аби 5 чоловік зі 100 знали.
Щось не пам'ятаю.
Трохи знаю. Через це, що літератури дуже замовчували. Оце зараз почали.
Ну, якщо чесно, не розумію навіть, про що ви питаєте.
То все брехня, я вам скажу.
Знаю, що була міжусобиця, була різанина велика.
До певного моменту про цю подію історики намагалися мовчати.
Це було питання взагалі під замовчування. Про ці питання почали говорити вже в незалежній Україні.
Потім, вже за часів незалежної України, будуть вибачення офіційних осіб обох країн. Але історична правда тих подій до кінця так і не з'ясована. Чи була причетна до трагедії українська повстанська армія, чи це все ж справа німецьких військ? І досі питання залишаються відкритими. Для польської сторони питання ідентифікації конфлікту принципове.
Я можу офіційно сказати, як польський чиновник, так, польський консул. І я хочу, щоб українська держава знала, що ми так думаємо.
Як думаєте?
Так? Ну, ми думаємо, що це була волинська різня. Ну, завжди так є, що історія є спільна, одна, але різні наррації.
З цього приводу питаємо викладачів історії України. Як називаються?
Є. В шкільних підручниках.
Ну, у вас Волинська різня десь.
Зараз ні, Волинська трагедія.
Волинська трагедія.
Різня? Ні.
Є і терміни Волинська різня і Волинська трагедія.
Українські трактують як українські.
Так, ну, є.
Назвати все своїми іменами у цьому конфлікті саме з такою пропозицією виступили організатори Української миротворчої школи. Таким чином вони передбачають унеможливити розвиток нового конфлікту. Спеціально для того у Луцьку вони організували конференцію.
Мы встречаемся сегодня, чтобы поговорить про историческую память и про это, как ее можно пользоваться в политической борьбе. Отношения между Польшей и Украиной в контексте так называемой воинской трагедии или воинской резни. Это конфликт, который в исторической памяти до сих пор он не разрешен, можно сказать. Там есть многие вопросы по обеих сторонах. И вот на этом базует русская пропаганда. Про эти темы не можно молчать, потому что если две страны не будут говорить, тогда начнет говорить третья страна.
Тетяна досліджує інформаційний простір інтернету, говорить, що треті сторони вже активно використовують цю історичну подію.
С украинской стороны действительно полное отсутствие интереса к этому. Между тем, как российская пропаганда, в числе прочих комплексных мероприятий информационной войны, Настойчиво раскачивает эту тему. Не только в прессе, но и в блогосфере. Ну вот, скажем, такое ФБ-сообщество «Россия с Майданом». Там «Россия с Майданом», там якобы симпатики Украины, по идее, должны тусоваться. Ну и вроде тусуются, но туда регулярно запощивается с периодичностью, скажем, раз в пару месяцев какой-нибудь особенно драматический манипулятивный материал о Волынской резне. Вот с поддельными фотографиями.
Конфлікт можуть розкручувати і далі, припускають учасники конференції. І аби унеможливити цей процес, сторонам варто вирішити це питання власними зусиллями.
Це мусить бути зрозумілий алгоритм, який сприймається в суспільстві. Якщо це вибачення, то це щире вибачення, не декларативне. Якщо це суспільна опінія, то це є суспільна опінія, а не політична пропаганда, яка завтра забувається.
А на сьогодні це вся інформація. Зустрінемося рівно за тиждень. З вами була програма «Фабрика ідей». Хай щастить!